Доброго дня! Презентую вам котел промислового призначення Альтеп Мега. Це твердопалений котел до отривалого горіння потужності від 600 до 1500 кВт. Це жаротрубні котли, призначені для опалення промислових об'єктів та об'єктів соціальної інфраструктури. Встановлюються в стаціонарних та транспортабельних котельнях з закритими системами теплопостачання. В якості палива можна використовувати кам'яне вугілля, дрова, тирсові брикети, торг. Конвекційна частина котла складається з теплообмінника, виготовлена з високоякісної сталі, товщиною від 6 до 10 мм. Це забезпечить тривалий срок експлуатації обладнання. Шаматована топка котла забезпечує рівномірне та максимально ефективне високотемпературне спалювання палива різного ступеню вологості. Твердопалені котли МЕГА мають значну для своєї потужності ємкість топки, що забезпечує можливість тривалої роботи котла на одному завантаженні палива. Багатоканальна система подачі повітря забезпечує довготривале та рівномірне згорання палива зверху донизу. тому ви можете використовувати різні види палива різних розмірів та фракцій. Котлі встановлено чаву на колесникове решітка. Тривалість роботи котла на разовому завантаженні палива складає до 24 годин. Котел має верхні двері для чищення теплообмінника. Котел має досить великі завантажувальні двері, які дозволяють використовувати різні види палива, як сипучого типу, так і тверде паливо, великого за розміром, Та нижні двері для видалення золи, що розміщені спереду та з боків. Ревізійні двері знаходяться з обох боків котла, що забезпечує його комфортне обслуговування. Альтепмега має задній горизонтальний димохід з клим виходом. Боров круглої форми з шиберною заслонкою, яка призначена для регулювання тяги. Котли серії Мега оснащені двома або трьома вентиляторами, в залежності від потужності. Так обліктується блоком управління для автоматизації процесу горіння з підтриманням заданої температури теплоносія. Виконані в одному варіанті із встановленням блоку управління СПІД. Купуючи коктейл Altep Mega, ви отримуєте якісно сертифіковану продукцію з гарантією 5 років. Довготривали горіння на разовому завантаженні палива та економію на опаленні щонайменше в 30%. Тож обирайте надійність з альтеп.